Всіх вітаю на своєму каналі. Як завжди, новий день. Сьогодні, бачите, погода така взагалі нельотна. Цілу ніч такий лівень йшов. Але роботу треба робити, да? Скільки в нас зараз? 10 хвилин 12-го. Ми приїхали, бо було в нас оголошення, що ми заплатимо гроші, видамо бензин, масло, щоб нам покосили ділянку. Ось від горіха до горіха, тут 3 сотки до кінця, ну, таке невеличке. І оцей ось садочок. Так? Так що ніяк ми оцю ділянку не викосимо. Хух. Ну і давайте вам розкажу, покажу, що в нас ось, бачите, краса, ляпота, правда? Вже зроблена і ця стіна повністю викладена, і ось ця стіна викладена. Тут у нас все готово. Ну, ясна річ, що воно ж тут буде все обшиватися, утеплення це все робитися. Залишилося що тут? Та взагалі фігня. Вікно <laughs> зробити, викликати майстрів, які це заміряють. Як бачите, в нас буде трошки по-інакшому. Ми на 2 куба підняли, не на 2 куба, а на 2 блока підняли догори. Бо я сказала, що маленькі дітки будуть бігати, постійно будуть залапувати мені скло, а це постійно треба буде терти, натирати, щоб воно було чистеньке. Ну, двері ж відповідно. Це таке, що найнеобхідніше, щоб зайти в зиму, да, щоб воно сніг не залітав взагалі нікуди, ні в яку щелинку. Навіть не уявляю, скільки нам обійдеться оце таке величезне вікно вставити. Як приїдуть майстри, я тоді вже розкажу. Залишилися в нас ось на одній палеті ще блоки, це газоблок, 42 штучки. Але воно нам ще треба.
Тож, добре, що він і залишився. Не буде ще однієї покупки. За блоки сказали, що блоки гарні, рівнесенькі. Харків виготовлення. А казали, що в Броварському якось поганенько. Криво, косо. Так що продовжуємо наводити порядки, продовжуємо вдосконалювати це все, якось доводити свої бажання і мрію взагалі до ладу. Покажу зсередини, як воно виглядає, якщо буде видно. О, ну да, видно. Більш-менш. Шви там, да, трохи не дотягнуті, але то не критично. Саме критично це було те, що я дуже хвилювалася, що ми не могли знайти кладчика. І щоб сюди людина заїхала і нам ці блоки поклала. Реально на це все пішло один день. Один день він приїхав, виклав один ряд, отак через усе, щоб воно наче закріпилося. І на наступний день з 10 години до 5 оце все виклалось. Ну, тобто дуже швидко, да. Головне, що? Щоб був матеріал, було бажання працювати. Ну і з цього всього ще залишився в нас он і цемент, і клей. В общем, щось залишилось. Стільки ось мішечків. Але нам ще цього багато треба буде. Це піноблок, а на стіну пішов газоблок. Бачите, тут блоки навіть трішки різні по висоті. Отакі. Це теж піноблок стоїть, він просто он тримає поки що. Ну, ось такі справи. Ще забулася сказати, що так, прив'язка до стіни робилася, бо у нас був такий коментар, що чоловік-будівельник радить в нашому випадку, що потрібно укріплення через ряд в нашому випадку. Да? Все ми поукріпляли і до стіни, і між рядами. Ось зараз покажу ще. Ось арматура.
Яка ще позалишалася. Бачите? Ну, тобто все робилося як слід. До речі, отака ось арматура. Ми купували її на металобазі. Будь здоров. На металобазі щось там 15, будь здоров, чи 20 гривень за кілограм. Арматуринки такі он покупляли, які вибрали. У них там нарізані були і довгі були, можна було під замовлення попросити, вони ще розрізають. Ну, в общем, якщо є бажання, знайти можна, чого зліпити. Далі, багато було коментарів з приводу того, що можна звернутися на Є-відновлення і отримати компенсацію за пошкоджену нерухомість. Да? Я вам покажу скрін. Я робила заявку на Є-відновлення. На жаль, в нас відмовлення. Чому? По-перше, подзвонили з громади і з комісії, так як в нас була пільгова заява, її розглядають першою. І одразу передзвонили, сказали, що в нас нічого не вийде, на жаль, буде відмова по такій причині, як на момент пошкодження ми не були господарями, <clears throat> тому ми не маємо права подавати на Є-відновлення. Також нам запропонували подзвонити юристу безкоштовному, який надає по нашому регіону консультації. Ну таке. Загалом, на Є-відновлення не вийшло. Та все ми зробимо, тільки це питання часу. Не хвилюйтеся так дуже, а то <laughs> деякі так хвилюються, мабуть, більше, ніж ми вже. Ми вже це все пройшли, як то кажуть, відпустили. Ну і просто робимо так, як нам хочеться, так, як нам подобається. Не хвилюйтеся, ще раз повторю, бо <laughs> я ж кажу, багато хто хвилюється. За поради, як завжди, вам дякую, ви круті. Все буде добре, все ми зробимо.